Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Сьогодні мені прийшла посилочка невеличка, це верба Хакуро нішікі кущова і фуксія. Вербу планую сьогодні посадити, про це буде відео, і фуксію пересадити в більший горшочок. Замовляла я це все у Фейсбуці, продавала жінка за ціною, яку я могла замовити. Так що пішли саджати. Підготувала для посадки верби Хакуро нішікі ось таку посадкову яму. Ось так, як вона в мене невеличка. Зростати вона буде біля флоксу шиловидного. Ось тут чорнобривці. Ну, це тимчасово, тобто вони до осені. Гладіолуси вони також до осені. Рози тут біля неї. Це сонячна ділянка мого квітничка більшого. Посадкову яму я пролила водою, розведеною в ньому корневином. Вода вібралась, я додам таблетку ініціатора, це дуже хороший інсектицид, яка дія його триває протягом року. І присиплю трошки зверху землею, щоб коріння не торкалися ініціатора. Беремо рослину з горщика, дістаємо і дивимось на стан кореневої системи. Яка вона? Ось так. Корінчиків у нас не дуже багато, вони не скупчені. Ось так я трошки їх розправлю. Ось так. І буду саджати посадкову яму. Заглиблювати я буду рослинку на тій відстані, на якій вона зростала і приїхала сюди до мене. Тобто ось так. Притрамбовуємо і присипаємо ще ґрунтом навкруг. Ось так. Але не заглиблюємо нижче. Проливаю рослину розчином коренеутворювача, розведеним у воді, для кращого приживання і наростання більших корінчиків. Кожен раз, коли я проводжу якісь роботи на квітничку, зі мною є хтось із наших котиків. Цей раз це Сніжинка. Вона спить, а я працюю. Проведу обрізку лілій, які вже відквітнули, щоб не зав'язувались насінневі коробочки. Ось так буду зрізати. І по можливості приберу бур'яни. Вони наразі зростають швидше, ніж я того думаю. Проведу обрізку вербейника, так як він вже відквітнув повністю на моєму великому квітничкові. Зупинятися на цьому окремо не буду, тому що є відео на каналі.
Це той вербейник, який квітнув самим першим. Він, правда, дуже швидко відквітнув. Я робила обрізку і про це знімала відео. Після обрізки він почав активно зростати, наростив знову зелену масу і почав нарощувати квіти, і вони почали квітнути. І це знову яскраво жовті квіточки, і є на що подивитись. Тобто я ним дуже задоволена, це безпроблемна рослинка, і навіть після обрізки він знову відновився і почав квітнути. Ну, він молодець. Також у нас був дуже сильний ураган і пошкодив мою розу. Ось цих два пагони. Я думала їх підв'язувати, але все ж таки я їх зріжу. Роза тільки перший рік квітне, вона ще вспіє вирости. Ось такі вже гарні наросли були пагони. Але що поробиш? Відквітнула вже астильба, ось такий вона має вигляд. Кому подобається, то не обрізають. І вона так і стоїть в засушеному вигляді. Мені вона не дуже симпатизує, тому що вона вже засохла, відквітла. Амур також є в кадрі. І я зроблю їй обрізку. Буду обрізати ось тут до першого листочка. Ось так це буде виглядати. Ось тут також і ось тут. Суцвіття я зберу, а астильбі це буде кущення. Напевно, що я підправлю, тому що вона трошки виглядає неохайно, і зроблю ось так. Ось так. І так само підстрижу свою другу астильбочку. В неї ще на кінчиках залишилися трошечки квіточок, але це вже не має великого значення. Ось так. Наступне суцвіття. І ще, і ще. А, і ще одне залишилось. Отак я її обстрижу. Залишиться ось такий зелений декоративний кущик. І амур, як завжди, привертає увагу на себе, лізе прямо в камеру.
Також і астильбу, і лілії я постараюсь підживити добривом, так, щоб було якнайменше азоту, більше фосфору і калію, щоб підтримати їх після цвітіння.